Мої вітання. Скільки медових рамок залишати бджолинам сім'ю в зиму? Друзі, такі питання мені задавали підписчики. Ну, я так розумію, це бджолярі-початківці. Ну, дивіться, скільки рамок залишати в зиму, це залежить не від пасічника. Це в більшості залежить від бджіл. Чому від бджіл? Зараз я вам розкажу. Це залежить від бджіл, тому що в залежності від тої кількості, скільки бджіл займає рамок або ж вулочок, скільки ж потрібно залишати кормових, тобто медових рамочок в зиму. На прикладі, якщо ж у вас знаходиться на даний момент у вулику 4 рамочки бджоли, то розуміється, що залишати потрібно 4-5 рамочок медових в зиму. Тобто, якщо ж одна там рамочка буде лишньою, медова, не дай Бог, недостатньо. Ну, тобто, якщо 3 рамочки, а там на 4 рамки бджоли. Краще поставити одну рамочку лишньою, но не менше. І щоб ці рамочки були запечатані, тобто медові не менше 70%. Якщо ж буде менше 70% меду в рамці меду, то бджоли в зимовий період можуть ці корма спожити, і бджоли, які знаходились у цій вулиці, де закінчились корма, вони просто не перейдуть на інші рамочки, а вони посипляться. Тобто бджоли помруть з голоду. Якщо ж у вас 8 рамок бджоли, то ми залишаємо 9-10 рамок бджоли. Але не треба забувати, що лишні рамки, наприклад, там, якщо там бджоли на 7 рамок бджоли, а ви залишаєте 11 рамок, це вже лишнє. Потрібно залишати 8 рамочок. Якщо бджоли 8 рамочок, залишаємо 9 рамочок. Можна залишати і 8 рамочок. Зараз я вам на прикладі своїх вуликів, наприклад, ось у мене є старий вулик лежак. Тут була не бджолосім'я, а тут, друзі, я робив медовик, сипав два рої і отримував звідси бітон меду. Тому зараз на прикладі цієї сім'ї я вам зараз покажу.
Ось, друзі, власне, і наша бджолосім'я. Займає вона 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, плюс-мінус 8 рамочок. Залишав я цій сім'ї, дивіться, ось таку тюль. В попередніх відео я вам показував. Обична тюль радянського виробництва. Ось вона, така вона капронова йде. І ось цією тюлью я збираю прополіс. Ось скільки вдалося зняти прополісу. Холстик я не ставив, просто тюль. І дивіться, скільки бджоли наліпили. І що цікаво, тут один прополіс. Ніякого воску, один прополіс. І так, давайте почнемо працювати. Одразу ж забираємо пластини, які ми ставили проти кліща вароа. Вони нам уже не потрібні. Рамочки здвигаємо трішки вкрай, для того, щоб нам було удобно працювати в бджолиному гнізді. І так, перша рамочка. Така рамочка не годиться в зиму. Ми її ось так поки заставну заберемо, щоб заставна нам не заважала. І одразу рамки, які будуть ставитись за заставну, ми з цих рамочок струшуємо бджіл, щоб вони прийшли в гніздо. Якщо ж у нас не буде вистачати кормових рамочок, достатньо кормових рамочок, нічого страшного. Ми ці рамочки, у нас є запас. Бажано, ось так, бачите, у нас крайня рамочка, і на ній знаходиться ще розплід. Тобто я, коли скорочував бджолине гніздо, я такі розплідні рамочки старався ставити на край, для того, щоб швидше вийшов розплід. Ну і щоб маточка більше в цю рамочку не засівала.
Так, по вазі одразу відчутно, що така рамочка в зиму годиться. Тобто тут меду в цій рамочці знаходиться як мінімум 80%. Ось це, що запечатане, а ось ці комірки, тут, друзі, можливо, на камеру не буде видно, але тут теж все в меду, просто цей мед не запечатаний. Те, що мед ось з цієї сторони те ж саме, мед не запечатаний, це нічого страшного. Бджоли, коли починають свій формувати клуб, вони починають формувати клуб з нижньої частини. Тому ось цей незапечатаний мед, він буде з'їдатися в першу чергу. Тому турбуватися про те, що він закисне або запліснявіє, немає потреби. Друга рамочка теж по вазі можу сказати, що вона повністю медова і прекрасно йде в зиму бджолиній сім'ї. І так, у нас вже три рамочки ми залишили в зиму. Крайня рамочка у нас з розплодом, вона маломедна. Але так як я збираю бджолине гніздо більш-менш до бороди або ж бутербродом. Борода – це коли всередині бджолиного гнізда знаходяться повномедні рамки, а по краях більш маломедні. Бутерброд – це коли півмедна рамка чередується з повномедною рамкою. Ну, в принципі, що так, що так можна збирати бджолине гніздо. Ось дивіться, на прикладі бутерброда ось повномедна рамка і ось на відсотків 70 медова рамочка. Ставимо таку рамочку і далі ставимо, зараз вам покажу. Я вже її побачив, ось така, ну, можна сказати, повномедна рама. Ну, більш медна, більш медова, чим попередня. Далі у нас ось така рамочка. Ну, тут на відсотків 70 меду є. Таку рамочку ми залишаємо теж у вулику. По вазі одразу вам можу сказати, що таку рамку ми забираємо з бджолиного гнізда і на край ставлю ось таку рамочку. Ось така рамочка піде на край.
Так, ми дивилися, тут у нас було на 7-8 рамок бджоли. Ну, бджоли зараз багато вилетіло, багато бджоли я струшував, тому на рамці багато бджоли не було. Чому струшував бджолу? Струшував для того, щоб оцінити наявність кормових запасів на самій рамці і щоб вам показати, скільки ж кормових запасів, тобто меду в даній рамці. Залишаємо одну рамочку, друга рамочка, третя рамочка, четверта рамочка, п'ята рамочка. В кожній рамці не менше 2-2,5 кг меду. Так, п'ята рамочка, шоста рамочка і сьома рамочка. Все. Залишили ми цій сім'ї 7 рамочок. Тепер, друзі, ми сформували, тому що перед цим ми робили скорочення одразу, ну не одразу, там через кілька днів, тобто через кілька тижнів після відкачки меду ми робили скорочення бджолиних сімей. Тепер ми сформували бджолине гніздо уже в зиму. Але коли прийдуть перші холода, нам потрібно пройтися. Дивіться, сюди я холстика навіть ставити не буду. Поки не буду. Зараз тепла бджолиній сім'ї зараз, можна сказати, як не потрібно. Бджолиний розплід зараз не буде виводитись, не буде матка засівати, тому нам якби такого тепла не потрібно. Наоборот, зараз якби краще охолодити бджолині сім'ї, трішки охолодити, це для того, щоб в тих сім'ях, в яких зараз матка ще сіє, щоб матка перестала сіяти, щоб в нас не було пізнього молодого розплоду. Потім, я не доказав, коли прийдуть перші холоди, обов'язково потрібно пройтися, подивитися на самий клуб. Тобто, що ми там побачимо? Ми побачимо бджоли, обсидження бджолиного клубу медових рамочок. Тобто, можливо, нам одну рамочку треба забрати, можливо, одну рамочку підставити. І той момент, що ми залишаємо, ось бачили, я за заставною залишив суш та маломедні рамки. Дуже часто трапляється, що на ці маломедні рамки перелазять частина клубу, частина гніздової, тобто частина бджоли перелазить за заставну на пусті рамки, частина залишається в бджолиному гнізді, ну, тобто тут, де пасічник сформував їм гніздо в зиму. Тому ці, якщо перелізли бджоли, просто беремо їх і перетрушуємо, куди нам потрібно, і все. І вже коли холода, бджоли вже не повернуться за заставну. І на цьому, в принципі, все. Кого що цікавить, запитуйте. Я з удовольствием буду відповідати на питання. До речі, на мій другий канал, друзі, теж підписуйтесь, він не менш цікавий. Силочки я залишаю в описанні під відео та в закріпленому коментарі. Тому переходьте, підписуйтесь, буде багато цікавого контенту. Всім дякую за перегляд, до зустрічі на пасіці.